Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене на канал Трояндовий сад Наталії Наталі. Але сьогодні не про троянди, сьогодні дуже прозаїчне відео про картоплю. Ми почали копати картоплю. Правда, вчора ввечері оце цю полоску почали. Ну, а сьогодні закінчили. І ви знаєте, <clears throat> картопля мене дуже радує. Прекрасна картопля, велика, дуже гарна і рясна. Ну, ось ви бачите, які картоплини лежать. Я зразу відкидаю велику картоплю, насінку і мілку. Так от, з насінкою проблема. Тепер ж насінку пішла велика картопля в основному, тому що ви бачите, які картоплини пішли, дрібної і середньої зовсім мало. Ну, а стосовно дрібної картоплі, то тут багато такої, яка просто перерізалася, бо корчі великі, картопля розляглася і десь на кончику лопатою все одно торкнеся і переріжеш. То у дрібну картоплю отака от виходить зіпсована картопля. Ну і там я вам покажу, он стоять в кінці цієї полоски городу, цієї смужки городу, мішечки із картоплею, насінкою, а то все велика. Один там мішок насінки, а то все велика. Ну і вчора завезли стільки ж, і вже вона лежить у погребі. Це з однієї оцієї смужки на городі. Ну, що тут іще росте? Тут іще ростуть гарбузи. Ось ви бачите, які вони гарненькі. Жовті, такого сонячного, яскравого жовтого кольору. Прекрасний гарбузик, я на нього дивилась уже, наче й каші такої б уже з'їла. Але він ще, цей гарбузик, треба, щоб на сонечку полежав. Тобто ми його залишаємо. Кукурудза. Сьогодні треба наломати кукурузи і зварити з молоком. Ми дуже любимо таку їжу. Проста їжа, кукурудза і молоко. Ну, ось іще гарбузики, ось поплівся прямо на кукурудзу гарбуз. Ну, а далі у нас іще там баштан. Сюди цей кінець города, тут менше завжди вологи. Ну, ось тут у мене ще рядочок буряків столових є. І далі баштан. Зараз підемо вибирати кавуна.
Ось пройдемо з цієї сторони. І зараз ми вже ж кавунів багато забрали звідси, їмо їх повним ходом. Ну, ось лежить прямо в розору, скотився цей кавунчик. Він має ще, бачите, зелений хвостик. До нього ще йде зелене стебло. Значить, йому треба ще полежати і потягнути соки із свого основного стебла. Я такого брати не буду. Так, ну і тут такий само лежить. Із таким же зеленим хвостиком. Оставляємо його тут. Ну і пройдемо далі. Пусто. Ось цей. Теж хвіст зелений. Залишаємо. Але ви бачите, розміри їх досить такі внушительні і великі. Ну, ось сюди далі побачимо, що тут у нас. Ось тут у нас далі уже майже засохла гічка, але ще трошки волога оставляємо. Ну і ось, скоріше всього, що цей. Да, він уже, ось бачите, підсох зовсім. Його, ну, він якийсь нерівний, цей кавун. Значить, ще треба одного взяти, подивитися, що тут у нас на городі. Тут сховався в капусті, хай лежить, хай собі спіє. Ну, ось таких два вибрала. Тут іще хвостики не дуже сухі, але гічка біля них уже засохла. То, я думаю, вони вже спілі. Ну, вони точно спілі, я навіть і не сумніваюся. Ну, ще треба подивитися диньки. Подивимося на диньки. Що тут диньки наші? Ну, ось перша динька. Хвостик відпадає? Не відпадає. Хорошо. Хай залишається. Ну, ці теж зелені. Ну, ось жовта диня. Гарбузова господиня. А чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Хвостик держиться. Ну, нехай спіє. Хай поспіє більше. Пройдемо далі, подивимося. Ну, ось іще динька, гарбузова господинька. Ой, чи живі, чи здорові. Так, іще хвостик держиться. Ну, мабуть, дині я чіпати не буду. Хвостики в них держаться. І тут держиться хвостик. Чи може ту жовту взяти? Наверно, візьму ту жовту. От.
Ну от, дорогі друзі, обід, жарко на дворі. Ми зараз підемо відпочивати. Кусок роботи зроблено. Наші чорнобривці, які вони яскраві, гарні і чудові. Господи, очі вбирає, такі ж красиві. Ось такі ще високі є. І світленькі, ще тільки розпускаються. Ну, а тут стоїть уже наша картопля, яка вибрана. Ну, ось подивіться, це такі картоплини у мішку. Це ось стільки мілкої з усього всього. Оце мілкої стільки. Оце мілкої стільки. Ну, і це велика картопля. У мішках стоїть, подивіться, які там картопляри лежать здоровенні. Угу. Хоч усі фаршируй. Я колись розказувала, що я там посадила один сорт, слов'янка, вона велика росте для фарширування. А тут ось белу росу можна фарширувати практично кожну. Подивіться, які великі картоплини. Ну і ось один мішок насінки. Ну, то есть теж такі великі картошечки, бо малої такої середньої було мало. Ну, це ось ми сьогодні зранку викопали оце таку кількість. Ну і там же ще он у відрах стоїть, ще ж не всю. Тут я вам показую. Ну і вчора ввечері стільки само ми завезли, вона вже лежить у погребі. Тобто цей год дуже урожайний на картоплю. Все, що я можу сказати. Поки стосовно цього сорту. Ну, там у нас інші сорти, будемо бачити. Ну, бачите, ще тут і гічка зелена стоїть навіть і ще із зеленим листям. Це агава картопля біла. От ми її трохи пізніше будемо копати. Ну, а з цієї сторони тайфун. Будемо бачити, який він. Ну, от так у нас в нашому молоденькому садочку. Ну, звичайно, спека вона своє зробила, сказалася на цьому всьому, але ж все живе, все саме головне. От. Звичайно, воно страждає від нестачі вологи. Ну, от бджоли працюють, літають. От. Мед брали, меду багато в цьому році, теж дякувати Богу, все добре. Подивіться, яке гарне літнє небо. Купчаті хмари.
Бездонна блакить. Ну і там дуже багато птахів, хижаків літає. Ой, скільки їх розвелося. Це різновидності коршунів. Бо за цією вербою, яку ви бачите, за нашим городом, далі пішло мінне поле. Бачите, як ми вже звично про це говоримо. І це в страшному сні не приснилося колись, а насправді це так. Тому що, <laughs> ой, такі сусіди маємо. Це жах. Ну, отак, дорогі друзі. Всім дякую вам за увагу. Всіх вітаю сьогодні із великим святом, Днем Незалежності. Всім бажаю найскорішої перемоги, миру після перемоги, спокою, здоров'я в ваших сім'ях, радості в вашому житті. Тож, до побачення. Якщо вам сподобалося, ставте лайки. Підписуйтеся, хто ще не підписався, буду рада з вами спілкуватися. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.